Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 26 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Вісімка келихів перевернута. Ні. В цей день буде виходити не все, що ви запланували. Можливо, ви зациклилися на особистих інтересах або на минулому. Можливо, зараз ви емоційно не готові до змін. Також рухатися вперед вам заважають певні труднощі і обмеження. Другий варіант. Сімка жезлів також ні. Або ви зайняли невигідну позицію, або неправильно розподілюєте свою енергію. Ще обставини можуть бути вище вас, тому вам краще перестрахуватися, ніж попасти в просак. Не поспішайте приймати рішення. І третій варіант. Диявол. Вам так, третій варіант. Та все ж таки зважайте на те, що у вас є надмірна залежність. Це може бути як від партнера, так і від матеріальних інтересів. Перед тим, як діяти, вам потрібно все обміркувати, прорахувати і не поспішати приймати рішення. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім миру, натхнення і успіхів.